Ей очень нравится, она вот именно для ребенка это хорошо.
Пісочна анімація претендує на звання кращого соцпроекту країни як одна із найпродуктивніших арт-терапевтичних методик. Малеча з нею поринає у світ фантазії, говорять мами.
Они называют части вот именно вот животного, из чего оно состоит, и солнышко, и также, ну, и развивает и фантазию, и память, и вообще они очень довольны. На ребенка это позитивно сказывается.
Зайнялися нею наприкінці 2014 року і вже пересвідчилися в результативності. Діалог рук з піском, говорять реабілітологи центру, допомагає лікувати різні вади – від неврозів до порушення рухових функцій.
Пісок насамперед має магічну і заспокійливу дію. Ми цього не помічали, а це дійсно так. Дітки тут відпочивають і розвивають моторику рук, дрібну моторику рук, адже це дуже корисно і впливає не тільки на рухливі можливості, а й на психічні і мовні.
Ще один конкурсний проект – реабілітація дітей-інвалідів через спілкування з конями. Це місцева фішка. Лікування за допомогою їзди верхи використовують тут вже 17 років поспіль. Щорічно приймають понад 200 дітей, щоб допомогти покращити свій фізичний та емоційний стан, налагодити гармонійні стосунки з навколишнім світом. Ці два проекти заявлені до всеукраїнського конкурсу як найкращі соціальні ініціативи. Змагаються у номінації «Здоров'я та благополуччя». Переможцям, яких оберуть спочатку 30, а потім із десятки фіналістів сформують трійку найліпших, організатори конкурсу обіцяють грант. Сумчани вже знають, куди хотіли б спрямувати гроші.
Залучення до реабілітації і навчання спеціалістів як нашого центру, так і безпосередньо інших реабілітаційних установ Сумської області.
Наразі заявки надійшли від близько 200 установ та організацій з 23 регіонів. Дізнатися про них, віддати свій голос за певний можна на сайті громадської ініціативи організатора «Центр соціального лідерства». До слова, поки сумські проекти здобули «Пісочна анімація 17» і «Іпотерапія» 10 так званих лайків. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.